Вітаю, панове, розглянемо сьогодні кеш процесора або кеш пам'ять процесора, визначення кеш процесора. Кеш процесора – це невеликий високошвидкісний компонент пам'яті, інтегрований в центральний процесор комп'ютера. Його основна мета полягає в зберіганні часто використовуваних даних та інструкцій, що дозволяє процесору швидко отримати цю інформацію, тим самим підвищуючи продуктивність системи. Як працює кеш процесора? Функціонування кешу процесора можна зрозуміти наступним чином. Ієрархія кешу. Сучасні процесори мають декілька рівнів кешу, зазвичай позначається як L1, L2, L3. Кожен рівень кешу має різний розмір і швидкість. Кеш L1 є найменшим, але найшвидшим з точки зору швидкості доступу, тоді як кеш 3 більший, але трохи повільніший. Отримання даних. Коли процесору потрібно отримати доступ до даних або інструкцій, він спочатку перевіряє пам'ять кешу. Якщо потрібні дані знаходяться в кеші, відомо як влучання кешу, процесор може швидко отримати цю інформацію. Це уникає потреби звертатися до повільної основної пам'яті, що сприяє підвищенню продуктивності. Однак, якщо потрібні дані не присутні в кеші, відомо як пропуск кешу, процесор повинен отримати їх з основної пам'яті, що призводить до затримки. Організація кешу. Кеші процесора організовані в лінії або блоки. Причому кожен блок містить декілька байтів даних або інструкцій. Коли процесор отримує доступ до адреси пам'яті, він завантажується в цілий блок з кешу в кеш процесора, включаючи запитані адреси пам'яті. Це дозволяє швидко здійснювати наступні доступи до пам'яті в межах того ж блоку, що відомо як просторова локальність. Політики зміни кешу. Кеші процесора мають специфічні алгоритми, відомі як політики зміни кешу, які визначають, які дані слід зберігати в кеші, коли він наповнюється. Популярні політики заміни кешу включають Least Recently Used LRU, який змінює найменш використовувані дані, і Random, який вибирає дані для заміни випадковим чином. Переваги та важливість кеша процесора. Кеш процесор відіграє важливу роль у підвищенні продуктивності та ефективності системи різними способами. Швидкий доступ до даних. Завдяки зберіганню часто використовуваних даних та інструкцій, кеш процесор дозволяє процесору швидко отримувати цю інформацію, що веде до зменшення затримок та швидкого виконання завдань. Зменшення навантаження на пам'ять. Кеш процесора знижує потребу в частому доступі до основної пам'яті, яка є відносно повільною. Це допомагає зменшити вузькі місця пам'яті та уникнути зниження продуктивності, викликаної частими доступами до основної пам'яті.
Покращена енергоефективність. Оскільки кеш знаходиться ближче до процесора, дані можуть бути доступні за менший час і зменшене споживання енергії порівняно з доступом до даних з основної пам'яті. Краща загальна продуктивність системи. Комбінація швидшого доступу до даних, зменшеного навантаження на пам'ять та покращеної енергоефективності призводить до кращої загальної продуктивності системи, що дозволяє плавніше виконувати завдання та стосунки. Розмір кешу процесора та рівні. Розміри кешу варіюються залежно від архітектури і моделі процесора. Поширені розміри кешу включають 32 КБ, 64 КБ, 128 КБ і більше. З тим, що сучасні процесори пропонують більші розміри кешу для задоволення зростаючих потреб сучасних додатків. Ієрархія кешу в сучасних процесорах зазвичай складається з декількох рівнів L1, L2, L3. Кожен рівень кешу має спеціальну мету та відрізняється за розміром, швидкістю та затримкою. L1. Відомий як первинний кеш, є найменш, але найшвидшим рівнем кешу. Він розділений на окремі кеші інструкцій і даних, що дозволяє процесору одночасно отримати доступ до інструкцій і даних. Розмір L1 варіюється між процесорами, але зазвичай становить 8,64. L2 кеш, також відомий як вторинний кеш, більший за кеш L1, забезпечує додаткове зберігання для часто використовуваних даних та інструкцій. Він служить буфером між процесором та основною пам'яттю. Розмір кешу зазвичай становить 256-512 КБ або більше. L3 кеш третій, також відомий кеш останнього рівня, найбільшим рівнем кешу ієрархії. Він має більшу місткість, але трохи більшу затримку порівняно з кешем 2. Може варіюватися в мегабайтів до десятків мегабайтів. Можливість узгодженість кешу. Узгодженість кешу стосується консистентності даних, збережених у різних кешах, які посилаються на те саме місце знаходження в основній пам'яті. У системах з декількома ядрами процесора або процесорами важливо підтримувати узгодженість кешу, щоб забезпечити всім ядрам однаковий вигляд пам'яті. Протоколи узгодження кешу, такі як MESI протоколи, використовуються для управління узгодженістю кешу та забезпечують правильне розповсюдження змін даних між кешами. Безпека кешу процесора. Безпека кешу процесора стала важливим питанням останнім часом через виявлення вразливостей, таких як Meltdown і Spectre. Ці вразливості експлуатують процес спекулятивного виконання в сучасних процесорах, потенційно дозволяючи несанкціонований доступ до конфіденційних даних, збережених у кеші процесора. Щоб мінімізувати ці ризики, розроблено апаратні та програмні заходи захисту, включаючи оновлення мікрокоду та прошивки, надані виробникам процесорів, збереження процесорів в актуальному стані з останніми виправленнями безпеки і вирішальним для захисту від таких вразливостей. Підсумовуючи, Кеш процесора – це важливий компонент процесора комп'ютера, який зберігає часто використовувані дані та інструкції, дозволяючи швидкий доступ, підвищуючи продуктивність системи. Його ієрархічна організація, різні розміри кешу та протоколи, узгодженість кешу відіграють значну роль в оптимізації отримання даних та підтримці консистентності в системах з багатьма ядрами. Розуміння функціонування та переваг кешу процесора може допомогти користувачам оцінити його важливість і підвищення загальної продуктивності системи. На що впливає кеш процесора? Будь-який комп'ютер працює як обчислювальна машина, в яку вводять вихідні дані і від якої вимагають виведення результатів певних обчислень. Для зберігання вхідних і вихідних даних використовують жорсткі диски HDD або твердотільні накопичувачі SSD, оперативну пам'ять ОЗУ RAM і кеш процесора CPU кеш. Вплив кеша на обробку даних. Незважаючи на те, що ОЗУ передає інформацію з накопичувачів процесорів навпаки, порівняно швидко, навіть дуже продуктивна ОЗУ не зможе забезпечити таку швидкість передачі даних, щоб кеш неспроможний, щоб КПУ, ну, процесор неспроможний простоював. Для того, щоб дозволити мінімізувати час, коли процесор очікує запитання сам пристрій процесора була додана надшвидка або зверх, не сверх, а зверх, давайте. Зверхоперативна пам'ять, яка називається кешем. Про його пристрій, призначення і вплив веде мова в цій статті. Не будемо про статтю. Пристрій кеша процесора. Кеш складається з двох частин: контролер і пам'ять. З пам'яттю все просто. Там зберігається інформація, необхідна для обчислення результату обробки інформації. Контролер виконує функцію обробника запитів і пошукача запитаних даних в пам'яті кешу для обчислень або ж передачі для виконання. Тут виконання. Не твору, виконання. Обчислень або ж передачі прийому вихідних і вхідних даних оперативної пам'яті. Пам'ять кеша процесора ділиться на декілька рівнів. У деяких моделях навіть 4 є. Хоча від четвертого рівня, який використовувався в таких процесорах, як ви вирішили відмовитися через високу вартість роздрібна. Да? L1. Кеш пам'ять першого рівня володіє мінімальним об'ємом, що не перевищує декілька сотень кілобайтів, і найбільшу швидкість, що дозволяє видавати інформацію зразу після запиту. У кожного ядра є своя схема L1. Інформація зберігається в кеші першого рівня і необхідною для найчастіше запитань для обчислень процесора. Кеш 2 дещо більше за може досягати пару мегабайт, при цьому вже не така швидка. У ній тимчасово зберігаються важливі дані, які користуються менше як кеш 1. Ядра схема окремо в пам'яті. Да, L2. У кожного ядра своя схема L2. І кеш 3 найбільша за обсягом досягає десятки, навіть трохи більше мегабайт, але при тому найповільніше.
Містить дані, ймовірність запиту яких відносно мала, при цьому третій рівень загальним для всіх ядер, що покращує взаємодію між ними. А, для всіх ядер, да? Загальний принцип роботи кеша такий. Процесор дає запит контролеру дістати з пам'яті якісь дані. Контролер, слідуючи складним алгоритмом, послідовно звертається до першого, другого, третього рівня в пошуках потрібної інформації. Алгоритми контролера повинні фактично передбачати, яка інформація буде потрібна процесору для подальших обчислень. Якщо даних немає в першому, другому, створюється відповідна затримка, при якій процесор очікує необхідну інформацію. Тільки коли запитуваних даних немає в пам'яті кеш, відбувається запит на RAM, і процесор дійсно простоює. Спілкування між рівнями кеша не перевищує більше десятка наносекунд навіть в разі пошуку інформації на останньому L1. У загальному вигляді схема роботи пам'яті кеша і контролера по відношенню до процесора оперативної пам'яті можна зробити так. Контролер, процесор, так, L1, L2, L3 по черзі, потім оперативна пам'ять. Як бачите, між процесором і RAM варто, ну, кеш представлений контролером осередками пам'яті за рівнями. Отримання інформації з будь-якої комірки набагато швидше, ніж довгий шлях до оперативної пам'яті. Вплив кеша. Строго кажучи, у процесора немає необхідності в кеші, однак при цьому користувачі стикаються з тривалим часом очікування, поки RAM передасть потрібні дані на процесор, так для кожного сегмента будь-якої операції. Тут розрив. Кожен період очікування починається від пари секунд, закінчується декількома хвилинами. Так що кеш процесора впливає в першу чергу на комфорт користувача під час роботи з комп'ютером, сильно зменшується час очікування. Тобто швидше все працює. Узагальнюючи сказане, виходить, що кеш впливає на продуктивність процесора, дозволяє потреби кожного разу зробити запит оперативної пам'яті, навіть ті ж дані, зберігаючи їх під боком. В такому випадку процесор більше не потребує постійно нової інформації для однотипних обчислень. І робить це максимально швидко, при цьому процесор стає умовно незалежним від частоти ОЗУ, і різниця 1 1000 МБ до 2400 МГц буде не в 2,25, а менше 5 для передачі інформації між процесором і RAM. Як дізнатися, який обсяг кеша у процесора? Це саме цікаве. У разі, якщо ви хочете придбати процесор, краще буде переглянути значення обсягу рівня кешу на офіційному сайті виробника. Приклад відображення. Так. Відображення технічних характеристик на сайті AMD. От, будь ласка, цей приклад відображення, він от такий. Оп. Дивимося на сайті AMD. Число ядер 8, число потоків 16, базова частота 37 ГГц. Максимальна частота до 4,3 розгання, об'єм кеша пам'яті першого рівня 768, другого рівня 4 вже мегабайти, там кілобайти, і об'єм третього 16 мегабайт. Блок, да, техпроцес 12 наносекунд, минут, получается, сокет який, версія PCI Express, це які шини, защита від перегріва, Да, система охолодження, яка величина отводу теплової мощності, максимальна температура і яка підтримка якоїсь. І приклад відображення технічних характеристик на сайті Intel. Дивимося на сайті Intel, що він нам пропонує. Що він основні дані, процесор, номер, нет, включение план, состояние, логарифмы, количество ядер 6, количество потоков 12, з кожного ядра 2 потока, да? Базова тактова частота 3,7 ГГц, максимальна 4,7. Кеш пам'ять 12 МБ. Intel Smart Cache. А, ну не розписано. Перший, другий, третій. Частота системної шини 8. І расчетная мощность 95. Якщо ви хочете дізнатися, який обсяг кешу вашого процесу, слід скористатися системним монітором диспетчер завдань, потрібні знання вказані, значення вказані в вкладці продуктивність. Да? І ось ми відкриваємо цю вкладочку. Так. Зараз трошки її потягнемо. І дивимося. Центральний процесор у нас 7%, 2, пам'ять 13,5 до центра. Так, і тут у нас кеш 384, 1,5 і 12 МБ. Кеші розписані які. Ну і тут як диски у нас працюють графічки і так далі. Висновок. Слід підсумувати, що кеш процесора першочергово впливає на його продуктивність, загальний комфорт користувача при роботі з ПК, ну чи з гаджетом, не змушуючи користувача тривалий час просто просиджувати за комп'ютером, чекаючи, поки компоненти системи передадуть одна одній необхідну інформацію для обчислення. При цьому кеш позбавив користувачів гострої потреби в підборі використання найшвидших дорогих HDD або SSD. Укупі з високочастотною оперативною пам'яттю для мінімізації без того великих пристроїв. Так що чим більше і сегментувати кеш AMD свого часу зробила загальний L1 для своєї нової лінійки процесорів і тим вийшли дуже, дуже продуктивними. Тим швидше працює КПУ, що зручніше для користувача і навпаки. Дякую за увагу.